С Ш А терміново звернулись до всіх, хто зараз в Україні, з раптовим попередженням про велику небезпеку. Люди мусять негайно приготуватися. Своїх громадян, які перебувають в Україні, попросили покинути країну або прийняти усі можливі ризики. Цього разу Америка застерегла максимально серйозно, щоб кожен був у курсі того, що може статись. Часу все менше, а всі деталі прямо зараз у випуску. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтесь з нами, щоб бути в курсі всієї актуальної інформації. Посольство С Ш А в Україні оприлюднило попередження про загрозу можливої масштабної повітряної атаки Р Ф, яка може статись вже найближчим часом. Удар буде найпотужніший, можливо, за всю війну, і окупанти використають дуже страшну зброю. Про попередження йдеться в офіційному повідомленні посольства. Цитую далі, з даними, отриманими посольством С Ш А у Києві, в найближчі години чи дні можлива масштабна повітряна атака, яка може статися у будь-який момент. Дипустанова традиційно закликає громадян С Ш А бути готовими, йдеться у повідомленні. Посольство також закликає мати запас води, їжі і ліків, стежити за новинами та чітко виконувати вказівки органів влади та рятувальників. Невідомо, що станеться далі. Зауважимо, що військовий експерт Іван Ступак порекомендував слідкувати за офіційними ресурсами, зокрема за посольством С Ш А в Україні. Він нагадав, що минулого разу, коли Р Ф планувала використовувати «Орешник», то за сімдесят дві години американська сторона вивісила оголошення про те, що найближчими днями оголошується підвищена загроза для громадян С Ш А в Україні. Та всі американські підприємства розпустили свій персонал. Повідомлення дане зараз дуже схоже до того. Слідом же за ними цей приклад перейняли і представництва європейських країн, і тоді по Україні дійсно прилетів «Орешник». На його думку, такі повідомлення є редфлагом, який натякає, що Р Ф планує використовувати «Орешник» або ще більш потужну зброю. У свою чергу Дональд Трамп закликав рашистського правителя Владимира Путлера і президента України Володимира Зеленського зупинити війну, а росіян не бити по Україні небезпечною зброєю. Журналісти запитали главу Білого дому, що б він хотів сказати Путлеру у зв'язку з попередженням посольства С Ш А в Україні про потенційно значну повітряну атаку найближчими днями. Цитую далі, маю послання для обох країн, обох сторін закінчити цю війну, сказав Трамп, маючи на увазі Україну та Р Ф. Завершіть цю дурну війну, це моє послання для них обох. Він додав, що не хотів би, щоб українські міста були знищені небезпечною російською зброєю.